У його руках подарунки, а поруч у камуфляжі його незамінні помічники. Святий Миколай уже третій рік поспіль з ініціативи командування та особового складу сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони організовує свято малечі.
А Миколая обніми, а так сильно-сильно. Так, от.
Мій колишній чоловік призвався добровольцем на війну, і з квітня місяця двадцять другого року у нас є спільна донечка. Він потрапив в полон, перебуває зараз півтора роки в полоні. Ми його дуже сильно чекаємо і надіємося, що скоро ми побачимо його вдома. В такий наш тяжкий зараз час це дуже цінно, гарні такі емоції, щоб дитина отримувала. І дуже вам дякую, дякуємо за подарунки. Дитина щаслива – це саме найкраще в житті.
Маленька Ангелінка – одна з тих, хто сьогодні отримав подарунок від чудотворця. Загалом акцію створили для дітей загиблих героїв, тих, хто вважається безвісти зниклим чи знаходиться у полоні. Бійці закупили настільні ігри, солодощі, іграшки, ляльки, символічні речі. Так військовослужбовці пам'ятають своїх побратимів і прагнуть, аби кожна дитина отримала гарні емоції та добру згадку.
Ми провідуємо дітей, наших дітей, дітей наших військових. Чужих дітей не буває, дітей, які заслужили на увагу через те, що, що вони є діти. І вони, як би там не було, вони залишаються дітьми і треба бути разом з ними. Тим більше, що в когось батьки в полоні, в когось батьки загинули. От, це наші військовослужбовці. І ми стараємося якусь частинку уваги приділити цим дітям хоча б ці свята.
Чемна цьогоріч була і Вікторія. Її тато – доброволець. З перших днів війни він став на захист батьківщини та, на жаль, згодом зник безвісти.
Вам дякуємо. І хочу вас торкнутися тої молитви, хочу торкнутися тої увагою і любов'ю, бо тому що ви для нас найкращі, ви, ви сильні, попри те, що сльози течуть. Як казав наш один полковник, каже, ми там проливаємо кров, наші рідні сльози. І цього більше ніхто не зрозуміє. Тому дякуємо вам, і ми зробимо все те, що ще не зробили. Дайте ласка. Хай Бог благословляє вас і, і тебе, Вікторія.
Встиг Святий Миколай відвідати й родини, які проживають на Тернопільщині. До прикладу, сім'я Мазановичів родом з Вишнівця. Батько цього хлопчика загинув в липні цього року. Чоловік був молодшим сержантом, командиром другого відділення другої стрілецької роти.
Рука тверда, як тата. І тому ти, ти маєш бути захисником тут вдома і всіх захищати, а ми всі разом з тобою і всі разом, тому що ми однакові, об'єднані і принесемо ту перемогу.
Сьогодні юний Давид радіє подарункам.
Сьогодні е, точно ми в правильних місцях, ми маємо бути з тими діточками наших героїв, наших загиблих Наших, хто пропавши безвісти, і також ті, хто в полоні. Тому ми стараємося максимально синхронно зі всіма батальйонами, підрозділами приїхати до кожної дитини і сказати, що перше – це подарувати їм ту любов Миколая, що Миколай ні про кого не забуває. Друге, що військові їх захищатимуть завжди, бо тому що діти – це наше майбутнє.
Таких сімей, кажуть, військові багато, а ще більше дітей, які хочуть татової любові, ласки, обіймів. Головна мета акції – щоб діти пам'ятали, що Миколай не забув про них, що вони є під опікою святого покровителя, що Збройні сили не забудуть про них, тому що цей день нині є особливий.